Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі Уроки вокалу Лілії. Сьогодні розспівка для рухливості наших губ, і її ще називають губна трель. Послухайте, як звучатиме, а тоді, як завжди, співаємо разом. Разом. І якщо у вас надуваються щічки, наприклад, і не виходить зробити ось цю губну трель, тоді щічки беремо ось так пальчиками і і випускаємо ось це повітрячко. Співаємо разом. Самостійно. Сподіваюсь, що у вас все вийшло. Якщо виникають запитання, пишіть. Дякую, що співаєте зі мною. До зустрічі у наступних відео і не забувайте підписуватись на канал.